Ну що ж, ми в мальовничих Карпатах. Тож наші подорожі цьогорічні починаються. Ми починаємо розвозити по різних куточках України наші бджоли. Настунь, покажи, передай трошечки атмосферу. За що люблю Карпати? Тишина, спокій, пташки і бджілки гудять, наші любимі бджілки. Е, друзі, також хотів в цьому відео з вами поділитися, чому саме продемонструвати наочно, чому ми робимо ранні відводки. Тож сюди приїхали виключно відводки, оскільки ми сюди не будемо мати змоги часто приїжджати, тому ми повинні бути впевнені, що дані бджоли не вирояться і будуть собі тут спокійно працювати. Молоді матки, як ви знаєте, вже в цьому році роїтись відсотків на дев'яносто не будуть. Буває <laughs> якийсь один з десяти, може один зі ста, що все ж таки щось може трапитись, піти не за планом, але на загал молоді матки не рояться. Так, переходимо до візуалізації того, що сталося з відводками, які були зроблені орієнтовно двадцять четвертого квітня, двадцять шостого був поставлений маточник, двадцять сьомого вийшла матка. До третього травня, доки була погода, ці матки встигли облетітися. Це перші матки, які облетіли ще до тої негоди. Отож, немає значення, в принципі, яку ми сім'ю відкриємо, вони приблизно, приблизно, приблизно однакові. Десь буває чуть-чуть сильніша, десь буває чуть-чуть слабша. Ну, приблизно отак. Дивіться, і в кожній з таких сімей, е, значить, як ми в цьому році зробили відводочки. Тобто ми поставили по дві рамки розплоду, потім ще по одній докинули рамочці з розплодом. І давайте подивимось. Так, ви бачите, що вони вже в принципі щільно. Ну от, дана сімейка чуть-чуть буде слабша, дана чуть-чуть сильніша. Якщо подивитися, на якій рамочці в нас є вже розплід, зараз заглянемо. Так, передостання рамка, дивимося з цієї сторони. І ми бачимо, вона це не повна рамка з розплодом, але в даному випадку вже перед запечатуванням мед і розплід. Так, і дивимося з протилежної сторони також. От ми бачимо перед передостанню рамочку з розплодом. І так, і ця рамочка також, бачите, розплід тут вже вилазить. Так, і на крайній рамочці в нас що? Будівельна рамочка в нас зачервлена трутневим розплодом, який будемо видаляти.
Що ж, в даній сім'ї станом на зараз, як ви бачите, нараховується без двох рамок. Це є вже вісім рамок з розплодом. Нехай сім гарних повноцінних рамок розплоду, вони як вийдуть, вони будуть, будуть вже дуже гарно працювати даній сім'ї. Молоді матки не будуть роїтися, тому вперед за карпатським медом. Що зараз робимо? Забираємо дві крайні рамочки медові. Ми їх забираємо. На краї виставляємо темні рамки. Темні рамки, які забиралися з сімей з розплодом. І ці темні рамки потім будуть також вибракувані в кінці сезону, коли будуть готуватися бджоли до зимівлі, ми ці дві рамочки заберемо, мабуть, або після зимівлі заберемо. Ось, і доставляємо також дві рамочки з вощиною. Так як сім'я в гарному тонусі, ми ставимо вощину, де нам заманеться. Зараз вже немає значення, зараз тепло, тому ставимо вощину як, як захочеться. Це не є весна, коли не варто розбивати розплід. Так, зараз зрізаємо нарости і доставляємо корпуси на мед. Тож, ставимо роздільну решіточку. Роздільну решітку. На мед доставляємо корпус, корпус сущу і також доставляємо надставку. Так як ми сюди не будемо приїжджати, мабуть, вже аж до серпня місяця, коли завершиться тут взяток. Тому залишаємо місце на мед на кілограм сорок. Це, звичайно, ми тут ще ніколи стільки меду не брали, але надія завжди має бути на краще. На загал, щоб вам сказати, ми сюди не привозимо суперсильних сімей, оскільки ми за ними не можемо супер добре доглядати. Тут і появляємося рідко, а не, не любимо, щоб наші бджоли десь вилітали з вуликів. Тому Привозимо бджоли, ну, помірної сили, щоб вони тут працювали. Можливо, через це десь трішки не добираємо меду. Але на загал в Карпатах в кращі роки брали до п'ятнадцяти літрів меду з такої сім'ї, приблизно такої сили. Ось. Ну і нам для асортименту це цікаво. Мед виходить тут неймовірним. Тут атмосфера, і мед виходить теж таким атмосферним, з неймовірним ароматом, смаком. Настунь, ще, ще чуть-чуть так передай, яка краса тут. Ось, ну що, робіть ранні відводки, мандруйте, подорожуйте, збирайте унікальні класні меди. А всім, хто любить мед, звертайтесь до нас за справжнім медочком. Будемо раді. Тому до зустрічей у нових відео. Па-па. Ого. Тарцюнько, а де твоя сітка? Де твоя сітка? Синусь, ну йди за сіточкою.